За військовослужбовцями у цьому статусі зберігаються такі виплати: посадовий оклад за останнім місцем служби, оклад за військовим званням, надбавка за вислугу років та інші щомісячні додаткові види грошового забезпечення постійного характеру та інші види грошового забезпечення. Крім того, виплачується додаткова винагорода, збільшена до 100 тисяч гривень. Виплата грошового забезпечення членам сімей полонених та безвісно відсутніх військовослужбовців здійснюється відповідно до статті 9 Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей та відповідної постанови Кабінету міністрів України родинам щомісячно виплачується грошове забезпечення, в тому числі всі додаткові виплати. Право на отримання всіх необхідних виплат мають дружина або чоловік, а в разі відсутності повнолітні діти, які проживають разом з військовими. Законні представники – це опікуни, піклувальники чи усиновлювачі неповнолітніх дітей або інвалідів з дитинства, незалежно від їхнього віку. Особи, які перебувають на утриманні військовослужбовців, батьки отримають виплати рівними частками, якщо військовослужбовці не перебувають у шлюбі і не мають дітей. У разі письмової відмови однієї з осіб від виплат, їх частка рівномірно розподіляється між іншими особами, які мають право на його одержання. Для отримання всіх виплат родині військовополоненого необхідно подати пакет документів. Однак виплати здійснюються щомісяця з дня захоплення військовослужбовців у полон або його зникнення безвісти і включно до дня їх звільнення. Членам сімей військовослужбовців безвісно відсутніх до дня набрання законної сили рішенням суду про визнання їх безвісно відсутніми або оголошення померлими. Для цього потрібно подати відповідний пакет документів. У всіх випадках виплата грошового забезпечення здійснюється до дня виключення військовослужбовців зі списків особового складу військової частини. Важливо! Якщо військовослужбовець добровільно здався в полон, дезертирував чи самовільно залишив військову частину, виплати здійснюватися не будуть. Зі всіма додатковими питаннями ви можете звернутися на гарячу лінію МВС України.